За листопад місяць отримано вісімсот сімдесят дві палети. Це більше, ніж за попередній період ми отримали. Це пов'язано з тим, що якраз почали надходити товари, пов'язані з підготовкою до зими. Дуже багато ми отримали протягом листопада ліжок, п'ять тисяч п'ятсот ліжок розкладних, і до них матраси, ковдри, рушники, постільна білизна, подушки. Це все ми розподілили між районами і громадами області, тому що вони готують в свою чергу місця для евакуйованих, зокрема з міста Херсон. На даний час по статистиці таких місць готово більше двох тисяч зараз наявних. І за листопад місяць тисячу вже було використано, тобто поселено людей. Також ми отримували допомогу від різних організацій. Перш за все, це агенції ООН. Вони зараз дуже активну роль відіграють і найбільшу частину допомоги надають. Зокрема, зараз ми розподіляємо гігієнічні набори від ЮНІСЕФ агенції. Надходили до нас ємкості для води столітрові у великій кількості, ми теж їх розподіляли. І інші засоби. Є палети з продовольством, є палети дитячі гігієнічні побутові товари, одяг і інші речі. Продовжуємо також ми співпрацю з Всесвітньою продовольчою програмою. Ми постійно моніторимо, які організації більш активні в тому чи іншому місяці. Зараз, як я казав, це от зазначені агенції ООН. Вони постійно на зв'язку, актуалізують наші потреби, пропонують нам певні види, види товарів, і ми з ними вже далі узгоджуємо питання логістики, складування, звітності і, і, і тому подібні речі. Тому в цілому одна з головних завдань, одне з головних завдань штабу – це встановлювати постійні зв'язки з партнерами, що ми відповідно і робимо. Від ЮНІСЕФ ми отримували ємкості для води. Є потреба в них в громадах. Ми відправляли безпосередньо в громади в установи, такі як лікарні, дитячі садочки, школи, інтернати, геріатричні будинки і місця для компактного проживання внутрішньо переміщених осіб.